Всім привіт! Сьогодні я буду тестувати мульчер, а саме скошувати ботву картоплі. Ну як ботву, ботви майже немає, а бур'янчики є після дощу, так що будемо косити все, що попадеться. Мульчер мені цей подарував мій підписник Олексій Лавриненко, за що йому велике дякую. Е, Значить, казалось би, да, зняв свого мотоблока, переслав мені. Думаю, поставлю і все буде працювати. Але ні, кріплення не підійшло. Різні мотоблоки, різні двигуни, ремені, тому довелося трохи мені тут попрацювати. Ну, те, що я варив, я підкрасив краскою, яка була, вигнав під свій мотоблок, налаштував. А саме, що я тут змінив, так це ось такий конус. Цей конус дуже важкий, який стояв тут. Баланс трохи не вгаданий, і коли я його завів, мотоблок так трясло, що я думав, двигун просто відлетить. Тому я його зрізав і уварив такий конус свій з трубочок, він легенький, навіть якщо я десь не вгадав там баланс, трусити мотоблок вже так не буде. Так, ну це такі допрацювання. Зараз одягаю ремінь, заводжу і їдемо на город випробувати. Ну, а вам, як завжди, всім приємного перегляду.
Так, завершили ми косити. Вчора пішов дощик, я вже вам не знімав, тому сьогодні це у нас вже другий день. Сонечко трохи підсохло і дивіться, яка красота виходить після мульчера. Участок, як бачимо, вже готовий для того, щоб картоплекопалка рохотного типу працювала без перешкод. Тут у нас посаджена місцева картопля, сорт я не знаю який, але як почалася жара, вона дуже швидко посохла. Не знаю, чи буде врожай, чи не буде. Будемо дивитися. Так, ну а цю ділянку ми залишили ще так, як вона зелена. Це мені привозив картоплю Леонід Гусак, я вам показував відео. Тут у нас сорта Пікассо і сорт ще формою банани. Що тут буде, ми подивимося трохи пізніше, так як вона ще трохи зеленкувата, хай доходить. Ну а наступного відео я вам покажу, як ми копаємо оцей участок, потестуємо картоплекопалку, подивитися. Якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу, мирного всім неба. Пока.